Ну, площа деокупованої правобережної Херсонщини – це 683 тисячі гектарів, і буквально кожен метр потребує обстеження, адже дуже велика кількість було мін, розтяжок, нерозірваних снарядів та іншої вибухівки. Ну і спочатку нам говорили, що на обстеження такої великої території знадобляться десятки років, а то й століття. Однак ми значно випередили ці прогнози, і наразі Херсонщина лідер в Україні за темпами розмінування. Наразі розміновано близько 63% правобережжя, це близько 431 тисячі гектарів території, і більше всього це поля, на яких знову можуть працювати наші аграрії. І загалом нині у нас обстежено 78 земель сільськогосподарського призначення. В планах на цей рік ще розмінувати всього 64, з них 50 тисяч гектарів полів. Якщо буде безпекова ситуація краща, то розмінуємо більше.